Добрий день, ми знаходимося на нашому об'єкті. На об'єкті було замонтовано два теплових насоси фірми Armec потужністю по 120 кВт кожний теплової потужності, відповідно 35 кВт електричної потужності. Для нормальної роботи ми звернулися до фірми Quant, щоб вони допомогли нам підібрати стабілізатори, тому що напруга нестабільна на даному об'єкті. Хлопці нам допомогли, вирішили ту проблему, працює супер, клієнт задоволений. Зараз ми знаходимося в котельному приміщенні. Тут розміщені наші стабілізатори моделі Quant-168. На кожну фазу є по 4 модулі по 14 кВт. Після них йдуть суматори на кожну фазу. Пізніше суматори сумуються в один загальний суматор і напруга йде на наш щиток. В щитку розміщений відний автомат з байпасом, лічильник і два автомати на теплові насоси. Чому ми обрали стабілізатори саме компанії Quant? По-перше, вони інверторні, що означає 100% надійність. По-друге, ціна якість. І по-третє, ми маємо досвід їхньої роботи на інших наших об'єктах. Клієнти наші задоволені, обладнання працює надійно.